Гузар на кожен день, двадцять перше березня. Коли мова заходить про Третю світову війну, то кажуть, що вона мала б розпалюватися головно в комунікаційному просторі. У це не важко повірити, бо засоби комунікації сьогодні вже настільки розвинені, що за їх допомогою спілкуватися з людиною на далекій відстані так легко, начебто вона сидить поруч із тобою. Чи існують якісь ліки від цієї тривоги, яку вже можна назвати міжнародною? Ліки від страху перед Третьою світовою війною. Так, говорити тільки правду. Якби всі люди від високопосадовців до простих людей уникали брехні і служили правді, не було б ніяких воєн. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
То людей будуть кидати, виведуть озброєні війська, якщо дійде до такого, не дай Боже, звичайно. Але от ваша порада, що можна робити в цій ситуації? Дякую.
Бачите, це дуже трудне питання. І перше, що ми щиро надіємося, що до такого протистояння не дійде. Значить, я не виключаю можливості, але надіюся, що е, до того не дійде. Але, бачите, я думаю, діяти треба, так би сказати, треба боронити те, що можна боронити, тими силами, які ми маємо, і боронити гідно.